Поясню, для чого взагалі потрібен трибунал. Міжнародний кримінальний суд, який ви показували на кадрах, який розташований в Гаазі, взагалі не може судити нікого за злочин агресії. Оцю пробілину в міжнародному праві і покликаний в створення міжнародного трибуналу за злочин агресії проти України. Фактично, це третій в історії такий трибунал після Нюрнберзького і Токійського. Обидва ці трибунали, власне, були створені ем, після Другої світової війни, щоб засудити ем, воєнних злочинців топ-рівня. Ем, Які рішення ми очікуємо? Ну, ми всі бачили дев'ятого травня зустріч ем, міністрів закордонних справ у Львові. До речі, Львів дуже символічно, бо зі Львова походить такий відомий правник Рафаель Лемкін, який, наприклад, визначив поняття геноциду. Тому міжнародне право знову народжується, перероджується, отримує нове дихання у Львові, в Україні. І ця політична підтримка фактично дає можливість на зустрічі Комітету міністрів Ради Європи в Люксембурзі, очевидно, це вже сама процедура підписання там чи схвалення відбудеться завтра. Там буде присутній Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ. І е, після цього, після цього схвалення е, в Люксембурзі е, Україна і Рада Європи підпише двосторонню угоду. А також буде фактично так, ми схвалюємо цей статут на Комітеті міністрів Міжнародного трибуналу. І далі, звичайно, що має відбутися саме підписання, схвалення Кабінету міністрів, ратифікація в парламенті і внутрішні процедури в Раді Європи. Що важливо, вироки цього трибуналу, вони не будуть іменем України, а це саме міжнародне правосуддя, і вироки будуть мати міжнародну силу. За що судитимуть і кого судитимуть, так, і, і, і кого розслідуватимуть. Це політичне і військове керівництво Російської Федерації, які вчинили злочин агресії. Тобто одна держава вирішила ем, напасти на іншу державу. Що цікаво, так як прописано, що це злочин агресії проти України, то цілком вірогідно, що притягнути зрештою можуть і до відповідальності Лукашенка, бо Білорусь е, надала свою територію для вторгнення, повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, а також свою інфраструктуру, аеродроми, з яких злітали російські літаки, потім бомбили Україну.